Від улусу Орди до Росії. Міфи та правда московської історії. Державу, яку світ знав як Московію, лише у XVIII столітті цар Петро І вирішив перейменувати на Росію. Це сталося 1721 року, після завершення Північної війни, коли він оголосив себе імператором всеросійським, намагаючись привласнити собі спадщину Київської Русі, хоча історично ця земля ніколи не була батьківщиною московських князів. Саму назву він узяв, щоб викликати асоціацію з Руссю, державою, столицею якої було Київ. Ще задовго до цього плем'я Мокші дало назву своїй річці Москва, що в їхній мові означало «брудна вода». Це значення не має аналогів у жодній іншій мові світу. Слово ж «Кремль» не слов'янське, а татарське і означає «укріплення на височині». Московська топоніміка й мова тих часів мали сильний відбиток тюркського та фіно-угорського впливу, що свідчить про культурне коріння, далеке від давньої Русі. У середньовічних картах Європи кордон між Європою та Азією проводився по рубежах Русі, території сучасної України. Московія ж, будучи улусом Золотої Орди, належала до азійського світу і заселялася переважно фіно-угорськими народами. Європейські географи й хроністи справедливо вважали її частиною ординської спадщини. Московія століттями платила данину кримським ханам, які були прямими спадкоємцями Золотої Орди. Ця залежність тривала аж до 1700 року. Цар московський, зустрічаючи посла Криму на Поклонній горі, мусив підкреслювати свою васальну покору, саджав посла на свого коня, сам ішов пішки, вів його в Кремль, саджав на свій трон і навіть ставав перед ним на коліна. Коли у 1610 році завершилася династія Чингізидів на московському престолі, останнім був Борис Годунов, Мурза Гудун, на трон звели Олексія Кішку з фінського роду Кобили. При вінчанні на царство йому дали прізвище Романов, за легендою, натякаючи на нібито римське походження, щоб надати новій династії більшої легітимності в очах підданих і європейських монархів. У 1795 році, після остаточного розподілу Речі Посполитої, імператриця Катерина II наказала називати угрофінські племена Московії великоросами, а українців, справжніх спадкоємців Київської Русі, малоросами. Це було частиною масштабної політики з перекручення історії та створення нової імперської ідентичності.
Договір про так зване воз'єднання України з Московією, який нібито підписали Богдан Хмельницький і цар Олексій Михайлович, ніхто ніколи не бачив в оригіналі. Архіви не містять жодного справжнього документу того часу, лише пізніші копії та перероблені тексти. Археологи вже кілька століть безуспішно намагаються знайти хоч якісь підтвердження легендарної Куликовської битви 1380 року, в якій Дмитро Донський буцімто переміг Мамая. Жодних артефактів не виявлено, але імперська пропаганда перетворила цей міф на один із головних сюжетів історичної величі Москви. Псковська, Новгородська, Смоленська землі – це колишні слов'яно-руські князівства, які не мали нічого спільного з угрофінською Московією, доки не були захоплені. Псков у 1462 році, Новгород у 1478, Смоленськ у 1654. Решта територій сучасної Росії ніколи не знала слов'янської присутності до часів московських завоювань. Московія, як і її попередниця Золота Орда, унікальна держава, яка тримала у рабстві власне населення. Система кріпацтва, яка формально скасована лише у 1861 році, знищувала будь-яку ініціативу, прирікаючи країну на відсталість попри величезні природні багатства. Європейські ж держави, позбавлені таких ресурсів, розвивалися значно швидше завдяки вільній праці.
Додатково варто згадати, що багато символів і навіть елементів московської царської влади мали чужоземне походження. Двоголовий орел, який Петро і зробив гербом, був запозичений з Візантії через Твер і не мав жодного відношення до ранньої історії Московії. А православ'я тут також прийшло з Києва, а не зародилося місцево, і тривалий час існувало під сильним впливом ординських традицій.